Гарне, здорове delivery в сервісному IT-бізнесі, на мій погляд, постійно має задаватися запитанням, а що ще ми можемо зробити? Звісно, є задачі, які вже на нас заасайнені, з ними треба працювати, їх треба виконувати, їх треба деліверити. Але якщо ми вже деліверимо і робота йде business as usual, то можна підняти голову і подивитися, а що ще ми, власне, можемо зробити. Ось те, що ви можете бачити на екрані, це далеко не повна, дуже коротка версія, яку я сам і для себе, і для певних своїх партнерів намалював нещодавно. Це один з можливих варіантів, як можна себе сегментувати, як можна себе класифікувати і з точки зору зрілості тих послуг, які ми надаємо як IT-компанія, і з точки зору цінності, яку ми надаємо нашим замовникам, на спектрі різних контрактних моделей і на спектрі того, скільки ризиків ми на себе беремо. І зазвичай з ризиками є кореляція у прибутковості. Так як я вже доволі давно в IT, я дуже добре пам'ятаю часи, коли українське IT було дуже конкурентно спроможним по ціні. Ми були такі класні, талановиті і дешеві. От ми залишилися класними і залишилися талановитими, але ми вже майже 10 років як перестали бути дешевими. Ми навіть дорожчі в середньому за наших сусідів з заходу України. Східноєвропейські країни, які знаходяться на захід від України, середній рівень оплати праці в IT там нижчий, ніж в Україні. От, тому я знаю, досі є бізнеси, які продовжують конкурувати по ціні, але я не кажу навіть про Індію, там скоро і Африка, країни Африки дуже серйозну нам конкуренцію створять з точки зору ціни за більш-менш якісних інженерів. От, і тому, на мій погляд, можна далі конкурувати, і це вже не сьогодні почалося, і не вчора, і не з пандемією, і не з війною, і не з економічною рецесією. На мій погляд, майже 10 років цьому процесу.
українське IT може і має конкурувати по цінності або по ризикам, які ми на себе беремо. Дуже часто, якщо так в прагматику переходити, це можна дивитися по ролях, які є в наших командах, які виконують члени наших команд і, відповідно, не виконує чи менше виконує замовник. Все починається зазвичай з такої банальної моделі: "Дайте мені розробників, все інше у мене є", каже замовник. Це така дуже, дуже проста модель, і ми не беремо на себе особливих ризиків. Але коли ми кажемо, а у нас ще тестувальники, і ще девопси, а ще ми можемо дизайн намалювати, і скрам-майстри у нас є, вони можуть це скоординувати, а потім ми кажемо, у нас не лише є бізнес-аналітики, у нас є product owner и і навіть продукт-менеджери, які або розбираються в вашій галузевому домені, або можуть швидко розібратися і доволі фахово можуть заменеджити цілий продукт чи цілий сервіс, створення його для вас. І, звісно, тоді навіть інтерфейс спілкування змінюється, якого формату завдання на таку команду в такій взаємодії ставить замовник. Це вже не технічні специфікації, які хтось на боці замовника написав, це вже бізнес-гіпотези, які треба провалідувати, які треба протестувати, провести user interviews, побудувати Customer Journey Map, побудувати Business Value Canvas і так далі. І чим більше ми от всього цього на себе незрозумілого, ризикованого затягуємо, тим легше нам претендувати на більш високі billing rate и, на більш довге взаємодію з замовником, на більш багатогранну і масштабну взаємодію з замовником, бо оце постійний пошук відповіді на запитання, а що ще, а що ще ми можемо для вас зробити, він призводить до того, що ми вже не просто талановиті розробники на React, а ми повноцінні інженерні, а може навіть партнери з цифрової трансформації. Саме тому на цьому view цифрова трансформація приводиться як певний напрямок, куди треба націлитися. Це не означає, що всі наші Взаємодії з замовниками мають бути цифровими трансформаціями. Більш того, це навіть не означає, що ми повинні називати все, що ми робимо, цифровими трансформаціями, бо це буде обезцінювати це поняття. Звісно, є завжди місце банальному аутстафінгу, ніхто не відміняє прагматичну цінність в певних контекстах цієї бізнес-моделі, але не аутстафінгом єдиним.